Мені ще приходили бабки на райди, щось так все балакали, заговорили за твою молодь, знаєте. І та до мене одна каже, Мариші: «Йой, каже, зараз молоді одне на умі то кекс, а я мала 16 дітей, і в мене не було часу на ті дурощі». Я кажу: «Ну, а тих 16 дітей ще від того духа взяли, певно, га?» Кажу, то ти знаєш, що не кажу, бо ти з твоїм Мироськом під кожну штахету всі валили, ти мені буршту повідала, ну, то ти борщу не зварила, поки курва на колика не сіла, бо ж мені. Йой, люденьки, гину на тім полі. Як воно пише, на шлях трафить. Ти ще нині брезу то за дві хати сусід. Ти ще ходить по садку, собі попиває квасу, на городі не робить. Кажу: «Боря, кажу, що до тебе ніс не похоже», кажу, та як сонце світить, ти не на поле. Знаєш, каже, Леонід, нині щось і так зле мені спало, каже, цілу ніч не міг ока закрити, кажу, та ти не знаєш, що робити, кажу, ти тлумку, курва, кажу, труси на очі, два пальці в сраку, вже бим спав без переляку, і все файно буде. Каже, де щось роби. Що, фасолю потичив, що кура змучив, дивлюся, вже до сусідів внучки поприїздили. Я ж там через фіртку кричу, кажу: «Дівки, тоді щось трохи робіть, якийсь город, щось трохи по покошіть, подвір'я». Нас же хлопи, ми робити не будемо, вони нас були забезпечили. Я думаю, хо, дівки, ви ще життя не прожили. От кавалерка, ну от, пацани, хто хоч раз їздив до одної баби, в кожної баби є така історія, що в неї був хлоп, який їй казав, що дасть, ну все, золоті гори, а в кінцевому результаті просто дав роди і поїхав. Таке саме, вони ще того не знають, б***. Ще нині хлоп приходив, каже до мене: «Льоня, продай Жигулі, я хочу малому купити на першу машину». Каже, по-перше, місько, машина опасна, тому що в мене чіповані Жигулі маліші забі, то ні, один і два купую, хватить. Я сі зразу згадав, як мені колись Жигулі подарували, знаєте, день народження ми грали, мені купили Жигулі. Мені так любо-любо стало, коли я врізався в таксі. Мене поліція шукала, а я собі у буряні останню фляжку допиваю і ремонтую Жигулі. Ото були часи. Що, роботу зробив, тепер можна трохи ще з вами поспілкувати. Знаєте, ми вчора на зра трохи працювали, та в кінець роботи си там дали трошки, в хаті пограли морський бій, знаєте, у нас морський бій такий, 0,5 мимо, 0,7 ранив, а літра вбив. Та нині вже мені зрані кажуть: «Чуєш, та давай сі закодуй, бо ти пияк, не годно в хаті пияка терпіти». Я кажу: «Ти дурна?» Один з другим кажу, то закодований хлоп. Та то є кастрований кіт, вроді живе, ну, але радості немає. Кажу, я бачив щасливих людей, кажу, і між ними тверезих не було, так що ти мене того не лічив. Що вони мені дадуть відпочити? Вони мене хочуть загнати, вони мене хочуть загнати в дошку, ані хвилини не годен полежати, курва. Ну та як? Я нині вже повідаю. Та ні, ні, там де зроби, там де зроби. Ну та йоп твою мать, ну а я що, курва? Здоров'я на лотереї вірив чи як? Щось не можна зрозуміти. Я ще то мав трохи від'їхати по справах, але думаю, за ким погода, треба йти бульбу ту посапати. Бо я то маю такого, знаєте, чисто для себе такий городець, щоб було по мінімуму всякої хімії. Та бо і дітиська во люблять таке натуральне їсти. Ще якраз собі задав, що внук підходить сьогодні, каже: «Діду, а ти пам'ятаєш, Свої весіля. Та я до нього кажу, та я все пам'ятаю, кажу, пам'ятаю, де ся женив, пам'ятаю, коли ся женив, кажу, пам'ятаю, з ким ся женив, а одно <laughs> ся женив не пам'ятаю. Знаєте, так що, пацани, не женіть, бо то я такий дурний в молодості був, тепер кура про то шкодую. Щось ненька цілий день від мене хтось щось хоче. Вже пише одна ляля, каже: Льоня, де ти є, ми ще мали здибати, на тебе чекаю. Кажу неї, та чекай, курва, та зараз не кину мотику, бо зараз маю їхати до тебе, та бульбу, курва, маю посапати, ні? Але я зразу бабів беру чим? Я беру віршами. Вони того люблять, коли такі, знаєте, інтелігент, романтик, туди-сюди. Я і зразу думаю, щоб ще не гніла, зразу написав. Кажу, в банку кисло до огірочки, в когось кислі вже носочки. Мій похож на птичу, який летить в твою коничу. Мала потекла, каже, добре, Льончик, прийдеш вечірком. Так що, пацани, треба ще знати, як бабів, курва, зацікавлювати.